Українська кадастрова система – одна з найсучасніших у світі. Про це свідчать висновки міжнародних експертів. тридцятого квітня в Україні завершується реалізація кадастрового проекту Світового банку. Місія визнала виконану роботу успішною. Результатом стала найбільша в Європі кадастрова карта та велетенський обсяг даних, занесених в єдину систему.
Мало кто ожидал шага, что государство возьмет и откроет эту информацию. Это означает, что теперь это все лежит на единой карте, каждый может высказать свои замечания, каждый может высказать свои претензии. И это является основанием для наведения порядка. Не бумажного, который никто не увидит и не сможет оценить, а наведен он или нет, а того реального, который присутствует в информационной системе и который в состоянии оценить как специалист, профильный профессионал, так и любой абсолютно гражданин, житель Украины.
У рамках інвестиційного проекту Україна вперше застосувала найсучасніші технології. Зйомки для створення картографічної основи виконали цифровими фотокамерами. Їх точність визнана достатньою для того, аби забезпечувати гарантію прав власності на земельну ділянку.
Всемирный банк э, отметил, что это значительный успех по э, созданию системы защиты прав собственности в Украине и э, действительно большой прогресс в создании системы прозрачности управления земельными ресурсами и распоряжения землями.
Україна ефективно розпорядилася отриманою позикою, визнав кредитор. Контракти з підрядниками передбачали максимально економну вартість робіт. А позитивна оцінка Світового банку відкриває двері для інших інвестпроєктів.
Мы совершили просто э, революцию в сфере, в сфере землеустройства. И мы можем на базе этой электронной карты, на базе земельного кадастра сделать всю информационную систему, объединив все кадастры, которые существуют в стране, и тем самым добиться максимального эффективного управления всеми ресурсами, которыми обладает страна.
Нині пріоритетні завдання органів земельних ресурсів – підвищення якості занесених до кадастру даних. За двадцять років накопичення відомостей за умов відсутності єдиних правил у державі утворився справжній безлад у земельній сфері. Частину помилок уже виправили, решту усунуть за заявним принципом. На публічній кадастровій карті громадяни можуть перевірити інформацію про свої наділи і надіслати повідомлення в систему. Тільки за перший місяць роботи опрацювали понад вісім тисяч заяв від громадян.
Крім е, гарантування доступу власників користувачів до даних е, кадастру для пересвідчення, що у них дійсно там є ці земельні ділянки, що вони сформовані, що немає накладок, порушень і таке інше. Е, Земельний кадастр слугує також інтересам бізнесу для розгляду якихось перспектив. Так? Ми знаємо, цей забудовник, цей сільськогосподарський користувачі.
Позитивна оцінка Світового банку – це сигнал для міжнародних інвесторів. Найбільше бізнес відлякують корупція і приховані оборудки. Електронний кадастр відкрив та уніфікував накопичену за часи незалежності України інформацію. Це необхідний крок для захисту права власності та контролю за діями чиновників.